Wenn та wann німецькою мовою перекладаються як коли. Wann вживається у питальних реченнях. Wann вживається виключно у питальних реченнях. Як прямих питальних реченнях, типу «Коли ти будеш вдома?», «Коли ти мені подзвониш?», «Коли вони переїхали?», а також у непрямих питальних реченнях. Ти не знаєш, коли? Я хотів би знати, коли. Ми не знаємо, коли. Wann fahren wir in die Stadt? Коли ми поїдемо в місто? Wann fahren wir in die Stadt? У питальному реченні після wann вживається завжди дієслово. Wann fahren wir? Wann kommst du zu mir? Коли ти прийдеш до мене? Wann kommst du zu mir? Це у нас прямі питальні речення. Wann beginnt der Film? Коли починається фільм? Wann beginnt der Film? А також у непрямих питальних реченнях. Ich möchte wissen, wann der Film beginnt. Я хотіла би знати, коли починається фільм. Після коми у нас стоїть wann, яке відправляє дієслово на останнє місце. Wann der Film beginnt. Wenn перекладається інколи як коли, як тільки. Вживається у розповідних реченнях. Wann у питальних, а wenn у розповідних реченнях. Коли я маю час, я йду гуляти. Маємо два простих речення, поєднані за допомогою wenn. Перше речення Ich habe Zeit, друге речення Ich gehe spazieren. Wenn ich Zeit habe, gehe ich spazieren. Починаємо речення з wenn і відправляємо habe на останнє місце. Далі ставимо кому, після коми розпочинаємо друге речення із присудка.
gehe ich spazieren. Wenn du Hilfe brauchst, sag mir das. Якщо тобі потрібна допомога, скажи мені. Маємо схоже речення, яке починається теж із wenn. От і після коми у нас знову присудок. Sag mir das. Тобто кома розділяє два присудка. Wenn ich Zeit habe, komme ich. Можемо ще по-іншому сказати. Wenn ich Zeit habe, коли у мене час, komme ich, я прийду. Або також ich komme, wenn ich Zeit habe. Я прийду, коли я матиму час. Ich komme, wenn ich Zeit habe. Отже, wann у питальних реченнях, а wenn у нас вживається у розповідних реченнях. Закріпимо зараз це на наступних реченнях. Отже, нам потрібно поставити або wenn, або wann. Маємо речення hat sie Geburtstag. Має вона день народження. Так. Wann hat sie Geburtstag? Коли у неї день народження? Тобто, дослівно, коли вона має день народження. Наступне речення. Ich möchte wissen, wir uns treffen. Що ми тут поставимо? Маємо не пряме питальне речення, тому ставимо wann. Ich möchte wissen. Я хотіла б знати, коли ми зустрінемося. Я хотіла би знати, що, коли ми зустрінемося. Ich kaufe das Brot, du mir das Geld gibst. Я купую хліб, ти мені дасиш гроші. Тобто, коли я купуватиму хліб або коли я купляю хліб, коли ти мені дасиш гроші. Wenn. Вживаємо wenn, оскільки це у нас розповідне речення. Ich kaufe das Brot, wenn du mir das Geld gibst. Я куплю хліб, якщо ти мені дасиш гроші. Вживаємо wenn. Ich lerne Deutsch. Ich Zeit habe.
Можна зрозуміти навіть по порядку слів, що ми тут будемо ставити, чи wenn, чи wann. Оскільки у нас habe знаходиться на останньому місці, то ми поставимо тут wenn. Ich lerne Deutsch, wenn ich Zeit habe. Я вчу німецьку, коли у мене є час. Коли я вчу німецьку? Коли у мене є час. Wenn ich Zeit habe. Ich schicke dir eine Mail. Ich ankomme. Я надішлю тобі листа. Я прибуду. Тобто я напишу тобі лист, коли приїду, коли прибуду. Ich schicke dir eine Mail, wenn ich ankomme. Wir in Deutschland Arbeit finden, bleiben wir dort. Тобто теж по порядку слів можна здогадатися, що тут у нас розповідне речення, і ми тут поставимо wenn. Wenn wir in Deutschland Arbeit finden, bleiben wir dort. Якщо ми в Німеччині знайдемо роботу, то ми там залишимося. І маємо останнє речення. Kommst du in deine Heimat zurück? Звертаємо увагу на знак питання. Так, це у нас питальне речення, а в питальному реченні ми будемо вживати wann. Wann kommst du in deine Heimat zurück? Коли ти повертаєшся на батьківщину? Wann kommst du in deine Heimat zurück?